Цю сторону я вже засадила. А цю, цю ще треба землі так само натягати, як тут розкидати. Боже, я вже, звісно, завтра буду ніяка, мабуть. Вже тут у мене перець росте. Ось тут зелень я посіяла. Я її не помічала, тому що, знаєш, тут зелень. Тут різна зелень, руколи, шмукали, всякі такі. Салат я посіяла. Тут в мене черіки, тут в мене жовті помідорки, ось досюди, тут рожеві досюди, тут фенікс, а ні, тут базилік, а тут, а тут фенікс огірки. Ну, ось так все тут засадила. Лишається цей бік ще помидорчики висіяти. У мене там бобкади класні. Все треба сюди висіяти.